Привіт! Почнемо ми з легкої та цікавої новини про те, що на космічну станцію Китаю нещодавно доставили незвичайний вантаж. Який саме, дізнаєтеся в кінці, тому обов'язково додивіться цей випуск до кінця. А на шляху до цієї новини вас чекають не менш цікаві новини зі світу досліджень космосу. Наприклад, астрономи виявили нову велику кам'янисту планету, яка належить до класу суперземля. Хто знає, можливо, саме на ній живуть іншопланетяни. Та ні, шуткую, в неї інша, але не менш цікава особливість. Хоча, до речі, про позаземні розуми. Рівняння Дрейка, створене понад 50 років тому, намагалося кількісно оцінити фактори, що впливають на ймовірність виникнення позаземної цивілізації, включно зі швидкістю утворення зір і планетарними умовами, сприятливими для життя. Однак недавні дослідження додали новий вимір до цього аналізу, включивши в нього вплив темної енергії на швидкість зореутворення у Всесвіті. Ну що, давайте разом дізнаватися подробиці цих новин. Всесвіт наживо, 79-й випуск. А поки ми продовжимо, тицніть, будь ласка, у вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже мотивує мене до подальшої роботи над цікавими темами для вас. І одразу хочу подякувати спонсорам, меценатам та патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо маєте таку можливість, приєднуйтесь до цієї компанії. А тепер почнемо. Нова планета, яку виявили астрономи, отримала назву K2-360b. І вона розташована на відстані приблизно 750 світлових років від нас. Ця планета належить до класу суперземля, тобто вона більша за Землю за розміром, але менша за Нептун. При цьому щільність планети така ж, як у свинцю. Це найбільша щільність серед світів, які є суперземлями, з надзвичайно коротким орбітальним періодом. Дослідження було опубліковано в журналі Scientific Reports. Кам'яниста планета K2-360b обертається навколо схожої на Сонце зорі під назвою K2-360 і робить повний оберт навколо неї всього за 21 земну годину. Таким чином, вона належить до класу суперземля з надзвичайно коротким орбітальним періодом. Такі планети трапляються досить рідко, але K2-360b, згідно з дослідженням, є світом із найвищою щільністю у своєму класі. Як з'ясували вчені, цей світ більший за Землю в 1,6 разів за розміром, але його маса в 7,7 разів більша за масу Землі. Таким чином, кам'яниста планета має густину 11 грам на сантиметр кубічний. Це майже така сама щільність, як і у свинцю – 11,25 грам на сантиметр кубічний.
За словами вчених, K2-360b належить до числа найщільніших відомих планет, які знаходяться поза сонячною системою. Спостереження за планетою дали змогу вченим визначити її масу, розмір і щільність. Також дали можливість отримати підказки щодо того, яким чином K2-360b стала такою щільною. Однією з найщільніших, а може її найщільнішою відомою планетою, є поки що Тої 1853b. Її щільність становить 14,1 грам на сантиметр в кубі. Планетою з найнижчою щільністю поки що є Кеплер 51c. Її щільність можна порівняти зі щільністю цукрової вати і становить вона 0,3 грами на сантиметр в кубі. Моделювання планети K2-360b, створене на підставі спостережень, показує, що цей світ має величезне залізне ядро, яке становить приблизно 48% маси планети. Вчені вважають, що насправді ця планета може бути ядром планети, яка була газовим гігантом і перебувала далі від своєї зорі, але потім перемістилася на дуже близьку відстань до неї. Випромінювання зорі знищило атмосферу планети і залишило лише кам'янисту сферу, поверхня якої найімовірніше вкрита океаном із розплавленої лави. Дослідження також показало, що далі від зорі K2-360 розташована більша планета, яка за розмірами і щільністю більше нагадує крижаний гігант Нептун у сонячній системі. Вчені вважають, що гравітація цієї планети вплинула на орбітальний рух K2-360b і змусила її переміститися ближче до своєї зорі. Ну добре, від цих не дуже гостинних світів ми перейдемо до цікавого розгляду більш, так би мовити, добрих планет. Питання про те, чи існує розумне життя в інших куточках Всесвіту, давно хвилює вчених і громадськість. Хоча спостереження говорять про те, що Земля може бути унікальним місцем для проживання розумного життя, на розвиток і виявлення позаземних цивілізацій може впливати безліч факторів. Фізик Даніелі Соріні з Даремського університету і його команда включили темну енергію у свої розрахунки, виявивши її глибокий вплив. Темна енергія – загадкова сила, відповідальна за прискорене розширення Всесвіту, становить 71,4% матерії енергії Всесвіту. Її взаємодія з гравітацією впливає на колапс пилових хмар, у яких народжуються зорі. Їхня модель показала, що в оптимальному для зореутворення Всесвіті 27% матерії перетворюються на зорі. Для порівняння, у нашому Всесвіті цей показник дещо нижчий – 23%, що говорить про те, що життя могло виникнути не в ідеальних умовах.
Отримані результати ставлять під сумнів припущення про положення Землі в космосі. За словами Соріні, навіть значно вища щільність темної енергії могла б підтримувати життя, що вказує на те, що Земля існує в умовах, сумісних, хоча й не оптимальних для життя. Це додає до попередніх досліджень припущення про те, що конкретні параметри нашого Всесвіту можуть бути не найсприятливішими для виникнення розумного життя. У пошуках позаземного розуму залишається безліч додаткових факторів. До них належить поширеність планетарних систем навколо зір, наявність придатних для життя умов на цих планетах, а також такі невідомі чинники, як механізми, що сприяють зародженню життя. Кожне відкриття робить свій внесок у ширші зусилля з пошуку життя за межами Землі, потенційно звужуючи коло пошуку до регіонів або умов, які відповідають цим знахідкам. Фізик-теоретик Лукас Ламбрізер із Женевського університету припускає, що подібні моделі можуть вивчати виникнення життя в гіпотетичних всесвітах, що може переглянути наше розуміння космології та буття. Ці дослідження розширюють можливості виявлення іншопланетних цивілізацій і можуть дати відповіді на глибокі питання про місце людства у Всесвіті. А поки вчені будуть відповідати на ці важкі запитання, ми поговоримо про науковців, які роблять більш приземлені, точніше, навколоземні дослідження. Згідно з офіційною інформацією, на космічну станцію Тянгун доставили плодових мушок. Загалом на станцію було відправлено 15 дорослих особин і 40 лялечок, які вирушили у свою подорож на борту місії Тяньчжоу-8, яка раніше успішно зістикувалася з орбітальною станцією. На плодових мушках дослідники хочуть вивчити ефект життя за межами гравітації Землі, а також за межами магнітного поля планети. Космічний субмагнітний експеримент із плодовими мушками покликаний допомогти у вивченні молекулярних механізмів комах в умовах мікрогравітації та субмагнітних середовищах. Також ми плануємо вивчити, як космос загалом вплине на їхні біологічні ритми. Ну, принаймні так каже дослідник із Шанхайського інституту технічної фізики Чен Вейбо. Річ у тім, що магнітні поля мають величезний вплив на живі істоти на нашій планеті. Магнітне поле Землі захищає все живе від небезпечних космічних променів та інших форм радіації, які пронизують космос. Також серйозну небезпеку несуть спалахи на Сонці. Мало ймовірно, що без магнітного поля на Землі змогло б зародитися життя, але в глибокому космосі не буде ніяких магнітних полів, які змогли б захистити людей у майбутньому.
Китайська станція Тянгун розташована на низькій навколоземній орбіті, куди все ще поширюється захист магнітного поля Землі. Тому дослідники створили всередині станції субмагнітне середовище, при цьому зберігаючи середовище магнітного поля Землі. Майже століття комахи використовувалися в біомедичних і генетичних дослідженнях, і на це є свої причини. За словами вчених, плодові мушки в генетичному плані мають багато спільного з людьми. Дослідникам вдалося повністю картувати геном цих комах. Також дуже зручно, що плодові мушки мають короткий життєвий цикл, всього у 2 тижні, а самки відкладають сотні яєць за раз. Плюс за комахами набагато легше доглядати, ніж за ссавцями, такими як лабораторні щури. Але все ж таки, у майбутньому дослідники планують відправити на космічну станцію мишей, щоб провести дослідження їхньої нервової системи, кісток, м'язів, імунітету та інших ключових систем. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. Не забувайте підписуватися на канал. До скорої зустрічі!